Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ в ефірі «Акценти». У Запоріжжі продовжується робота над вирішенням нагальних потреб містян та людей, що прибувають до нас з окупованих територій та територій, де тривають активні бойові дії. Ворог додає роботи і горя постійними обстрілами, що руйнують домівки і житло, і життя. Однак ми тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу. Як місто справляється з викликами війни, хто нам допомагає, говоримо сьогодні з моєю гостею. Це Вікторія Агєнтаєва, директорка КП «Інститут розвитку міста Запоріжжя». Вітаю вас.
Так.
Які задачі перед собою ставить Інститут розвитку міста під час війни?
Ну, у нас там декілька завдань. Ну, основні, самі головні – це міжнародна і міжрегіональна співпраця, це встановлення комунікаційних, організаційних і різних форм взаємодії з донорськими організаціями, це і фонди, і посольства, міжнародні організації, організації громадянського суспільства в Україні, міста-побратими, а також на сьогоднішній день дуже активні наші мешканці з Запоріжжя, які внаслідок військової агресії Росії виїхали за кордон і дуже активно хочуть нам допомагати. Тому наші завдання команди Інституту розвитку міста, ми не тільки встановлюємо і координуємо ці партнерства, але ми і акумулюємо всі потреби комунальних установ і підприємств у місті Запоріжжя. Далі ми цю інформацію збираємо, аналізуємо і передаємо вже для вирішення допомоги нашим партнерам. І одним ще з головним таким завданням є звітування перед міжнародними донорами. Це такий великий важливий фронт роботи, тому що інституції, які нам допомагають різного виду, вони завжди хочуть розуміти, що це прозоро, що допомога, яку вони надали, вона дійсно пішла на користь людям. Тому це один із таких напрямків роботи. І на сьогоднішній день ми вже трошки перекваліфіковуємося і робимо такий акцент на проєктну діяльність. Ну, дуже приємно, що міжнародні донори розуміють, що окрім гуманітарної допомоги нашому місту потрібна ще й системна допомога. Ми повинні думати, що ми будемо робити через рік, через два.
Тобто на перспективу.
Тому на перспективу, да, почали відкривати проєктні заявки, і ми активно долучаємося до написання проєктних заявок.
А хто наші партнери зараз? От здебільшого з яких країн допомагають?
Ну, минулого року ми і активізували партнерство, і встановили нові партнерські відносини з містом Запоріжжя. Ну, знаєте, так, декілька, мабуть, суб'єктів. Це наші міста-побратими. Дуже активно, і в нас такі вже тривалі, дуже теплі взаємовідносини з містом-побратимом Оберхаузен, який систематично кожного місяця допомагає місту Запоріжжя.
Ми активізували роботу з містом Лінц, це Австрія, на сьогоднішній день, а також почали активізувати побратимські відносини з містом Лахті, це Фінляндія. Тобто в нас ось дуже приємно було в минулому році ми почали комунікувати з двома містами. І третє – це місто Бірмінгем у Великій Британії. На сьогоднішній день у нас теж є певні вже моменти переписки, комунікації. І я думаю, що в цьому році це теж буде як такий успіх про те, що наші міста-побратими не тільки вспомнили, да, чи згадали про те, що є місто Запоріжжя, вони дійсно хочуть нам допомогти. Окрім цих міст-побратимів, ми працюємо з міжнародними організаціями ЮНІСЕФ, ООНівські різні програми, це і Агенція у справах біженців, це і програми розвитку ООН, це і Норвежська рада у справах біженців, і благодійні організації швейцарська, і американські, які допомагають медичним закладам. Тобто перелік міжнародних і благодійних організацій за кордоном – це більше 20. І окрім них є ще наші місцеві громадські організації. Це і благодійний фонд «Посмішка», і у нас Запорізький обласний центр молоді дуже допомагає, гуманітарна місія «Проліска». Я можу продовжувати і продовжувати.
Я знаю дуже багато і волонтерських організацій, благодійних.
Дуже багато, так.
Всі допомагають. От ви сказали про міста-побратими. Раніше, наскільки пам'ятаю, це був такий обмін досвідом, да, якийсь управлінський, можливо, культурний напрямок, зі школярами спілкувалися.
Ну, культурний напрямок, так. Угу.
А зараз в чому вони допомагають? От саме міста-побратими, от що вони роблять?
Ну, якщо ми говоримо про Оберхаузен, в нас вже сталі відносини з 1986 року.
В яких напрямках? Угу.
Ми, окрім культурних проєктів, які були в минулому році, була виставка нашої художниці і наших митців у Оберхаузені і у Магдебургі. Тобто Німеччина своїми власними очами бачить, що відбувається у місті Запоріжжя внаслідок фотовиставок. Ми отримуємо щомісячно гуманітарний вантаж. Це не тільки продукти харчування, це є обладнання для наших рятувальників, це є теплі речі, і буржуйки, тобто такі, ми так їх називаємо, це такі пічки, да, де ми обладнуємо в пунктах незламності. На сьогоднішній день ми вже готуємо дві проєктні заявки з містами-побратимами в рамках конкурсу україно-німецького партнерства. Це створення і обладнання реабілітаційного центру на базі місцевої лікарні номер 3.
Лікарні, так. Угу.
І другий проєкт – це закупівля обладнання для комунальних підприємств.
Тобто такі великі проекти, які ми сподіваємося, вже в березні-квітні ми отримаємо фінансування на їх реалізацію.
То це така практична підтримка, не просто там співчуття і так далі.
Ні, не просто. І в місті Оберхаузені на сьогоднішній день проживає 3200 запоріжців.
Це дійсно допомога суттєва.
Тобто велика кількість
Це переселенці чи люди, які там з різних причин опинилися?
переселенці. Це переселенці.
Вони прийняли до себе.
Вони прийняли до себе. Так, ми, мабуть, знаєте, це єдине місто, з яким ми на зв'язку майже кожного дня. Тобто якісь проєкти, які є з німецької сторони, завжди вони нам говорять про те, що є така можливість, і ми одразу починаємо писати проєктні заявки. Щодо Лінцу, то була важлива допомога для обладнання наших шелтерів, для місць компактного проживання, побутова техніка, одяг, ну, відповідні там побутові речі, які були одразу надані в користування внутрішньо переміщеним особам Лахті. Провела в грудні благодійний концерт, була диригентка. За її ініціативи, вона має українське походження, і кошти були направлені теж через благодійну організацію на потреби міста Запоріжжя. Кожне місто в різних напрямках хоче допомогти Запоріжжю.
Ну, тим часом ворог тероризує місто ракетними атаками. У нас було зруйновано кілька під'їздів в багатоквартирних будинках, приватні домівки. Це, звісно, велика біда для людей і плюс витрати на відновлення. Як місто допомагає, можливо, у співпраці також з партнерами?
Так, ми завжди оперативно приїздимо всі на місце події, всі структури, всі служби, у кожного своє завдання. Після рятувальників включаються соціальні фахівці, і ми, як Інститут розвитку міста, з комунікацією з донорами. Ми одночасно, да, не тільки думаємо, куди розселити людей, тому що різні бувають прильоти. Інколи, якщо це дуже якась там надзвичайна ситуація, то ми знаходимо партнерів, куди ми розселяємо людей, або це дитячі садочки, школи, де вони можуть, ну, певний там період часу прожити. Далі ми надаємо їм гуманітарну допомогу, продукти харчування, одяг, дитяче харчування, все необхідне для того, щоб певний період часу люди мали що з собою взяти. Тобто це і ковдри, це і матраци, все, що, ну, там, по списку ми комунікуємо, тоді або надаємо їх в місцях компактного проживання, куди ми їх розселюємо, або надаємо індивідуально для них. Тому що бувають такі прильоти, що вікон немає, дверей немає, вони йдуть до сусідів проживати. Їм потрібна гігієна, продукти харчування, теплий одяг, тому ми це намагаємося одразу надати.
Стосовно відновлення житла, будматеріали, можливо, кошти на відновлення житла. Є ж і такі у нас ініціативи в місті, так?
Так, є такі ініціативи. Це благодійний фонд «Посмішка ЮА».
І Мальтійська допомога – це два донори, які нам, і гуманітарна місія «Проліска». Вони нам надають систематично будівельні матеріали, незалежності від прильотів. Тобто в нас є певний резерв, який використовується одразу для відновлення будинків.
Угу. Ну і на місцях працюють і наші комунальні служби, також відновлюючи, закриваючи ті ж вікна, так, щоб люди могли повернутися.
Обов'язково наша кобра, вони... Ну, тому що в нас є певний вже алгоритм. Після ДСНС одразу заходить кобра, приїздять мобільні автобуси. В цих мобільних автобусах люди можуть зареєструватися, вони можуть отримати гуманітарну допомогу, чай, кава, певні сніданки, гарячі обіди. Тобто це одразу все облаштовується на місці надзвичайних ситуацій. Так.
А скільки у Запоріжжі пошкоджено або зруйновано осель і, можливо, підраховували приблизну суму збитків, скільки це вартуватиме, щоб відновити все?
Так, ну на сьогоднішній день зруйновано в нас 8 багатоквартирних будинків, це 505, 8 зруйновано, 505 пошкоджено багатоквартирних будинків, майже 300 осель або непридатні для проживання, або знищені, тобто квартир. Щодо приватного сектору, теж близько 441 пошкоджений приватний будинок і 12 вщент зруйновані.
Це лише місто Запоріжжя.
Ну, по попереднім даним, тому що ще тривають різні експертизи, дослідження, ми чекаємо експертних звітів по кожному з будинків, але це близько 440-450 мільйонів гривень на відновлення.
Які варіанти, можливо, компенсації або повного відновлення житла? Можливо, вже працюєте в цьому напрямку там з тими ж міжнародними партнерами, якісь благодійні організації, фонди готові допомогти?
Так, ну, розумієте, все впирається в те, що Запоріжжя знаходиться в червоній зоні. Ми, відповідно до постанови Мінрегіону, да, Мінреінтеграції, внесені в цей реєстр, і дуже велика кількість донорів, на жаль, не може нам допомогти. Але на минулому тижні до нас в Запоріжжя завітав Верховний комісар з ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Ми проговорювали моменти і відновлення Зестафонської, проспект Соборний, Якова Новицького, тобто ті 8 будинків, які вщент зруйновані. Також вчора відбулася зустріч з гуманітарною місією Проліскої. В них відкрився такий проект для Запорізької області щодо ремонту або відновлення пошкоджених будинків. Тобто міжнародні організації в цьому році будуть допомагати не тільки ремонтувати, але облаштовувати на тимчасовий прихисток людей, які наразі не мають житла. Щодо місцевої влади, також Теж на минулому тижні, мабуть, ось на останній позачерговій сесії була прийнята місцева програма щодо допомоги людям, які втратили своє житло. Протягом 4 років вони будуть отримувати по 10 тисяч гривень щомісячно, далі ще й певні там види допомоги. Депутатський корпус долучився до матеріальної допомоги цим мешканцям. Але це не говориться про те, що ми не думаємо про відновлення або там закупівлі житла, або будівництво нового житла. Ні, це паралельні процеси. На сьогоднішній день, на жаль, внаслідок всяких обставин, які не залежать від нас, ми можемо надати матеріальну допомогу, але відновлення будівництва або ще якісь види будівельних робіт ми будемо виконувати і за рахунок місцевого бюджету, і за рахунок міжнародних фондів.
Ну, можливо, в перспективі або повне відшкодування, або заселення в інші будинки, але про це говорити ще рано, наскільки я розумію, доки триває війна.
Про це говорити так, ще рано, тому що поки триває війна, це один момент. Другий момент, наприклад, якщо ми говоримо за Зестафонську 8, то НІСК висновку ще немає, він буде тільки 1 лютого, липня, перепрошую, 1 липня. І ми не знаємо, що нам скажуть, чи повністю потрібно зносити будинок і будувати новий, чи там ми можемо його реконструкцію, да, там, чи відбудувати певний один там під'їзд. Ми не знаємо. Всі технічні фахівці працюють над цим і тоді вже дадуть нам відповідні висновки, ми будемо приймати рішення. І ще хотіла наголосити, що в минулому році 438 домогосподарств отримали від 1200 до 1500 доларів допомоги на певні такі поточні ремонти від Карітасу. Це у нас благодійна громадська організація, яка дуже нам допомагає з саме фінансовою підтримкою нашого місцевого населення. З боку Запорізької міської ради ми готуємо певні документи, всі акти, там пошкодження, висновки, відповідні там пакет документів, і в комунікації з громадською організацією вже далі домогосподарство отримує ці фінанси.
Ви згадували про візит до Запоріжжя делегації управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Сказали, що будете співпрацювати так у напрямку відновлення житла. А про що ще говорили? Яка взагалі була мета візиту? І, можливо, вже є конкретні напрацювання, результати?
Так, мета візиту Філіппо Гранді була саме поглянути, як живе місто, щоб надалі допомагати. Він нас запевнив в тому, що будуть виділятися кошти в рамках міжнародної підтримки від ООН на відновлення зруйнованого житла та допомогу внутрішньо переміщеним особам. Щодо там побутових речей, допомоги з продуктами харчування, такими речами для щоденного використання, вони допомагають і зараз через гуманітарну місію «Проліску». Якщо ми говоримо про масштабні об'єкти, відновлення, будівництво, реконструкцію наших гуртожитків, які є в комунальній власності, все це запевнив, що воно буде, як тільки трошки або спаде напруга, або ми вийдемо з червоної зони. Ми теж розуміємо, що донор боїться надати кошти, так, і в нас дуже часто прильоти, і Він не знає, як буде далі, чи безпечно це для людей.
Вкладати кошти, так.
Вони навіть не приймаються за кошти, да, які будуть витрачені, приймають за безпеку людей. Тому запевнили, що допомога на зруйновані і відбудову нового житла буде.
Наше місто з першого дня війни приймає людей з окупованих територій та з місць, де тривають бойові дії. Чи вистачає всього наразі, щоб допомогти людям от хоча б на перший час? Тобто вони приїздять, забезпечуються всім необхідним там, з гуманітарного боку? Чи, можливо, є незакриті потреби?
Ну, одне саме головне незакрите питання, да, чи проблема – це забезпечення житлом. На жаль, ми не були готові для такої великої кількості внутрішньо переміщених осіб. У нас працює 10 місць компактного проживання, це в місті Запоріжжя, які відносяться до компетенції комунального підприємства «Наше місто». Ми забезпечуємо внутрішньо переміщених осіб, які наразі живуть 670 осіб. В них щомісячною допомогою, гуманітарна допомога, будь-які питання організаційні, і медичні консультації, психологи, правова допомога забезпечуємо. В місті Запоріжжя працюють велика кількість хабів громад, які приїхали і почали свою діяльність саме в місті Запоріжжя. Ми теж комунікуємо. Але в нас залишилися і наші люди, вразливі категорії, які ми теж повинні приділити увагу.
І з'явилися вразливі категорії нові.
І з'явилися, тому що ми бачимо, велика кількість підприємств, на жаль, закривається. І сім'ї, де, наприклад, чоловік і дружина працювали на підприємстві, вони залишилися без роботи. Тому ми не розділяємо, знаєте, там внутрішні переміщені особи і інші вразливі категорії. Ми допомагаємо всім. Дуже велика кількість заяв надходять щодня до соціальних служб. Намагаємося їх забезпечити, і допомога це гуманітарна, там, може бути там памперси, гігієна, продукти харчування. Тобто, може, це інколи там інвалідні коляски, може бути там якісь засоби реабілітації. Ми теж знаходимо. Тобто ми акумулюємо потреби між комунальними підприємствами на наші, ну, мої колеги. І ми вже розуміємо, де що потрібно якнайшвидше знайти.
Знаю, що на деокупованих територіях і взагалі на територіях, де тривають бойові дії, виникають складні ситуації такі з постачанням ліків. В Запоріжжі як з цим і хто нам допомагає забезпечувати всі потреби? Нема з цим проблем?
Ну, проблем, ну, я поки не чула <laughs> і думаю, що, ну, медичні заклади в нас дуже таку пильну увагу серед міжнародних організацій отримали. З перших днів війни нам допомагають і Лікарі без кордонів, і Project Hope, І Міжнародна організація з міграції, гуманітарна місія Medical del Mundo, там Чаша милосердя, фонд з народонаселення ООН, Міжнародний медичний корпус, Фонд солідарності. Тобто фондів там дуже велика кількість, які саме ЮНІСЕФ, який допомагає не тільки дитячим лікарням, і взагалі медичним закладам, що там облаштування генераторів, допомоги в медичному обладнанні. І велика кількість міжнародних організацій і медичних закладів за кордону направляють до наших медичних закладів обладнання, як ми говоримо, такий не роздатковий матеріал, а матеріал, який розходний матеріал, розхідники, так, які є.
Розхідник.
Ну, проблем немає. Також в країні в нас працює доступні ліки. Теж допомагаємо. Лікарі в нас працюють в дуже таких важких умовах, але все нормально. Ми, знаєте, ще й не тільки обладнання допомагаємо, там медичні ліки, але з місцевого бюджету є там певні поточні ремонти, ще закупівля обладнання. Тобто медицина в нас майже всім забезпечена, а є якісь потреби, все ж таки намагаємося ще їх запросити міжнародних організацій. Також були надані в рамках міжнародної співпраці Оберхаузен надали нам дві швидкі допомоги. Місто Гданськ надала також ще одну медичну допомогу. Ротарі клуб надали ще медичні швидкі автомобілі швидкої допомоги. Project Hope надав для медичних працівників теж автомобілі. Тобто мобільність.
Ну, будемо сподіватися, що така тісна співпраця і надалі триватиме, щоб були у нас закриті всі потреби, і ми могли і відбудовуватись, і розвиватись далі, і скоріше б завершилась ця війна <laughs> нашою перемогою.
Ми всі хочемо, і з огляду на активність міжнародних донорів, які я сьогодні проговорю, ми бачимо, що всі впевнені і вірять в нашу перемогу.
Дякую вам, що завітали. Це була Вікторія Агєнтаєва, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міста Запоріжжя». А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. До зустрічі і хай щастить.